У п'ятницю, двадцять сьомого травня дві тисячі шістнадцятого року, на Хмельниччині відбувся урочистий захід – День хмельницького представництва компанії «Мінетех». Компанія «Мінетех» реалізує технологічну та високопродуктивну сільськогосподарську техніку від світових лідерів New Holland, Kuhn та Maschio Gaspardo, надає професійний сервіс після продажного обслуговування та забезпечує наявність та оперативну поставку оригінальних запчастин. Компанія «Мінетех» є офіційним дилером New Holland у Хмельницькій області. Хмельницьке представництво, обладнане за стандартами «Топ-партнер», має прекрасний виставковий майданчик, сервісний бокс для ремонту сільгосптехніки, потужний склад оригінальних запчастин.
Основна ідея проведення цього заходу – це ми хочемо продемонструвати всім аграріям і запропонувати послуги нашого дилерського центру New Holland у Хмельницькій області, розкрити весь потенціал цього дилерського центру. У нас представлена широка лінійка сільськогосподарської техніки провідних виробників, потужний склад запасних частин. Ми забезпечуємо професійний сервіс на професійному обладнанні у сервісному боксі.
Гостям було запропоновано ближче ознайомитись з діяльністю компанії та отримати вичерпну інформацію по всій лінійці техніки, яку представляє «Мінетех». Представники банків презентували зручні кредитні програми для сільськогосподарського бізнесу. Також відвідувачі мали можливість познайомитися з колективом компанії, командою професіоналів, які з фанатизмом роблять свою справу. Саме цей колектив за чотири роки роботи у Хмельницькій, Вінницькій, Одеській та Київській областях співпрацює з понад семистами аграріями, реалізував і обслуговує понад сімсот п'ятдесят одиниць техніки, продовжує прогресувати і розвивати стосунки у регіонах країни, керуючись принципом надійного партнера.
Наше підприємство не невеличке, має земельний банк півтора тисячі гектарів землі, але техніка в нас потужна. Ми придбали трактора New Holland, комбайна взяли в компанії Мінетех. Дуже гарна компанія, з сервісом проблем також немає по техніці. Ціна якість техніки відповідає задоволення співпрацею з цією компанією.
Наприкінці заходу аграрії мали можливість поспілкуватися про бізнес за філіжанкою кави під час святкового обіду, а також прийняти участь у розіграші спеціальних цін на придбання сільськогосподарської техніки. Завдяки цьому учасники заходу отримали приємні враження та можливість придбати ефективну сільськогосподарську техніку зі значними знижками.
Тож запрошуємо всіх фермерів до співпраці. Ми будемо раді вас бачити у нашому дилерському центрі New Holland в Хмельницькій області.